Всім привіт. Ваня. Коротше, ми приїхали Артема постригти. Підстригли. Оп, вставай. І заодно вирішили купити взуття Вані. Босоножки йому. І ми зайшли в магазин, оцей CCC, де він не бачив. Коротше, у них там зараз акція. Береш дві пари, третя в подарунок. І ми взяли всім, ну, крім мене. <laughs> Взяли Вані, Андрію і ще й Артему взяли. Зараз дома покажемо. Артем, покажись, який ти красивий. Вау. Ну, нема волос у тебе? Вже, каже, прическу спортив. Йому він так уклав. Ну, коротше, хто хоче подивитися, в мене будуть в інстаграмі відео і фото, я його знімала. І понятно, що новий трактор за те, що ми стриглися, да? Ти не туди йдеш, пішли. Їдемо зараз додому. Ваня поїсть і відвеземо його опять до хлопців. Боже, я не можу на нього тепер дивитися. Дивіться, який красавчик. Да? Фу, ти що? Боже. Ми записалися, це ж хотіла розказати. Ми записалися вчора до одної. Приходимо сьогодні, а її нема. А стриже другий хлопець, і він каже: "Ви до мене не записані". І хорошо, що в нього не було після. Ну, прийшов 12, в нього був хлопчик.
Йось.
Що таке?
Йось.
Та яка грязь?
Сісі.
Ваня стоїть з Машею зараз.
Сісі.
Що, чисті, да. І, коротше, він нас взяв. Підстриг Артема. Що там таке? А то я вже думала, вже не підстрижемося. І я їй дзвоню, він дав мені номер телефона цієї ж парикмахерші. Я дзвоню їй, вона не бере трубку. Думаю, странно, оце записала нас, я в шокі. Просто. Так що хорошо, що цей нас мальчик взяв постриг. Він дуже хорошо постриг, він до дітей так вообще относиться, да? Так хорошо і грався з ним. Да? Понравився дядя, який тебе стриг? Хорошо постриг? На машині, каже, сиділи. Ну, я в інстаграмі там все знімала, в мене є. Да? Все, нема волос в Артема, диви, який зато красивий. І не жарко буде. Да?
Ваня.
Ваня, що Ваня? Все, їдемо додому. Все, ми приїхали. Ваня швиденько їсть. Маша спить. Зараз вам покажу, що ми купили. І, кстати, хотіла сказати за Машу, що Маша спала сьогодні ніч нормально, все було хорошо, температури в неї не було, ну, не капризничала, вообще нічого, хорошо перенесла прививку. Так, Ваня їсть. Сьогодні ще зранку жарила сирники. Зараз, щоб я не Ваню вам показувала. Отак, Ваня, все, тебе не видно. <laughs> Буду себе показувати.
Так, там була акція, що береш
Дві.
дві пари, а третя пара безкоштовно. Типа з найменшим цінник.
Подарунок.
Ну, типа, третя безкоштовно, та, що дешевша. Да? Да.
Угу.
Так, зараз покажу. Ой, не буду сюди ставити. Так, це чиї? Це твої. Ваня вибрав. Я не знаю, що це за фірма, чесно. Ну, кожані. Так, Ваня. Ну, такі. Ну, прикольні. Кстати, така подошва в них мягка, да? Вообще. І кожані. Ваня якось дуже швидко вибрав. Я йому ці показала, він їх сразу взув, кажу: "Вань, може, ми давай ще якісь візьмемо". Ну, обичні, хороші. Ваня одів ці, або ще один якийсь, да, сразу не понравився, каже, він якийсь, що ти сказав, він твердий чи що.
Неудобний.
Неудобний, да, і все. Я більше йому не предлагала, він більше нічого й не дивився.
На оцьому застежка тут, а та на том отут, а? Прям на косточке.
А, давило, наверное, да?
Угу.
Ну да, і хорошо, що Вані проще вибрати. У нього підйом не такий високий. В Андрія взагалі кошмар. В Андрія вибір не дуже великий був йому. То що на Ваню можна було ще щось вибрати. А на Андрія за те, що широкий підйом, не вибереш. І він теж міряв там скільки, дві чи три пари. І в итоге взяв оці. Вони на його підйом, прям на його широку ногу. Ідеальні. А ці коштують скільки? 1800. Ваніни. Ось Андрія. Ну, теж типа таких. G-Star. Не знаю, що це за бренд. Ну, це Вані теж такі кросовки цієї фірми. В прошлый раз ми в цьому ж магазині їм і купувала. Ось бачите, наскільки вона ширша, прям вообще, і підйому тут. В нього, в Андрія, він коли одіває всі ці які липучка, вона не достає тоді. В нього, не буду відсібати, бо Маша зараз проснеться за звука. Коротше, все, що одіває, отак липучка не достає до липучки. Оця. І все, коротше, взяв те, що підійшло. Так тут ще прикольно, пильники йдуть на них. Так, а ці коштують. Каже Маша, Артема нема. Ці коштують 200. Навіть на них акція. Вони коштували 2700. Так, і Артему взяли. Я собі не захотіла, у мене просто дуже багато босоножок. Я їх всі сюди привезла.
Думаю, ну смысл мені брати ще 10, якщо в них нема. Думаю, хай собі беруть. Я потім собі ще куплю. І ще мені понравилось, нам сказали, що гарантія. Скільки гарантія вона сказала?
90 днів.
90 днів. Це 3 місяці, да? 3 місяці гарантія, треба сохранять коробку, чек. Якщо що, тоді, якщо щось случається з обув'ю, можна вернути, і вони вернуть гроші. Так, і Артему. Артем вообще прикольний. Ось такі. Сейчас покажу ближче. Якщо ваша нога здорова. Артему мені вообще класно понравилися. І взяли Артему 23 розмір. Ну, у нього 23-24 такі є. Тоже кожані, вообще класні. <laughs> І Артему взяли самі дорожчі, які були, бо з усієї дитячої обуві оце саме дорожче, 1500 стоїло. Бо там одні 1000, 1100, 1200. Андрій каже, давай беремо ці, вони кожані, точно нормальні. Резинова підошва ортопедична, наверное. Да? Устілка, наверное. Ну, не знаю, треба подивитися. Ну, коротше, дуже класно. Артему вообще мені понравилось. Так що такі покупочки у нас. Маша проспала, це ми все время, скільки були в торговому центрі, 1,5 години. Ми якось швиденько справилися. Артема підстригли хвилин за 15, мабуть, да? Десь так. Ну да, так швидко. Мені взагалі дуже понравився цей хлопець, ще й номер взяли, і лічний свій номер він написав, так що Артем, мабуть, буде стригтись у нього. Ну, коли ми тут, в Полтаві. Такий він. Все. А, чек. Чек, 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 чек. Все, а ще Ваня зараз до хлопців їде, ти не їдеш, да? Андрій хоче на річку. Я не знаю, буде він плавати чи ні, я не буду, в мене нема купальника. Та й мені, наверное, ж нельзя в річки, куди. І сьогодні на вулиці у нас скільки градусів? 24 показує, да? Чи 23 на градуснику.
Угу.
Сьогодні, кстати, прохладно. Вчора прям вообще був жах.
Отлично.
Жарище було, а сьогодні хорошо, якраз не дуже жарко.
Може, дощ?
Та може дощ буде, да. Не дуже жарко. Хорошо. Ну я кажу, не знаю, наверное, купатися буде холодно. Ну, поїдемо, подивимося. Зараз відвеземо Ваню. А тоді подивимося, що ми будемо робити, бо ще треба машину помити. І попилісосити внутрі, і, мабуть, поїдемо на мойку ще на цю самообслуговування. Так що якось так. Так, а ще ж забула вам сказати, що я вчора все-таки варення ж зробила. Зараз покажу. І то, я не знаю, я ніколи не варила варення з клубники. Я не знаю, скільки його треба варити. Ну, знаю, що 5 хвилин. Ось отак у мене стільки його вийшло, така каструля.
Далі, мабуть, хай Андрій що то з ним закатує чи що, бо я ж закатувати не вмію. Банки ці ніколи нічого не закривала. Зварити то я можу. Це без цукру, це со стевією. Я додавала, коротше, було десь пів каструлі клубники, я додавала десь грам 200, може 250 стевії. Кстати, на вкус таке хороше, не дуже сладке. Думаю, хай Андрій далі з ним щось робить. Закриває його чи що. У нас, кстати, тут банки є.
Ой.
Хотіла вам показати Артема. <laughs> Ще поближче. Боже, я не можу привикнути. Це тепер не наша дитина. Алло, покажися, який ти.
Папа.
Трактор вчора Андрій покосив. Вже тут, каже, у нас лісу немає.
Папа. Папа.
Покажись, який ти красивий.
Папа. Папа.
Ти взагалі такий.
Папа. Папа.
Папа косив? Да? А нам треба з тобою сьогодні вечором, я не знаю, якщо ми вспіємо, оце ось все подергати, бо я туди все дорвала.
Аня, Аня, Аня.
Що там таке?
Ще.
Тобі не холодно? Вітер такий дує вообще. І ще виривай його, да. Бачиш, у нас осталось цвіточки. Ще треба отам покосити теж. І оте хочу ще повитягувати. Тук-тук. Що? А трактор твій де новий?
Я ще.
Де?
Вам.
Є, це, кстати, нові вещи, що я вчора показувала. А, ні, шорти не нові, футболка нова. Да, от мені написали, що це капібара, звірок.
Ліс, ліс.
А ти вже в піску? Чи ні? М? Ти замазаний чи не замазаний?
О.
Лопата. Каже, лопата. Оцей трактор, поки ми ж оце приїхали стригти Артема, а там же ж, ну, цієї нема, та, що нас записувала. І там же ж оцей, каже, хлопчик стриг його.
Біш.
Ну, його стриг хлопчик, другого хлопчика.
Бу. Бу.
Поки ми чекали, а це ж магазин іграшок, і там в цьому магазині це ж парикмахерська з машинами.
Бу. Біш.
І ми з Артемом же ж, ну, понятно, він же ж побіг сразу по игрушки. Він же ж тянув, хотів комбайн, той, що стоїть 5 тисяч, кажу, ні, куди? Ми не будемо його зараз купувати. Це якщо купимо, то тільки, може, на день народження. Взяв оцей трактор. Один раз взяв, пішли ми до каси з ним. Що то таке?
Ліс.
Грязь. <laughs> Яйцо. Фу, положи, треба викинути його вмісті. А, то ж та игрушка, що ми з тобою на Новий год купували.
А.
Ага, в АТБ, да? Коротше, взяли ми цей трактор з ним, пішли ми на касу. Да? Покажи, як він пікає.
Бі.
Покажи, як він пікає. Нажимай. Отак, нічого собі. Коротше, підійшли ми до каси. Я йому кажу, берем точно. Він стоїть, каже, да. Я йому кажу, ти хорошо подумав? Каже, ні, бере трактор і несе назад. Взяв, поставив його назад. Що? Ще береш?
Ой, потім я з ним бігала, отак ми бігали з ним раза три. Він його брав, потім поставив.
У.
В итоге ми пішли вже стригтись.
Мусь. Мусю.
Мусорка, це хто кинув бутилки ті?
Тьом.
Тьом, оце ж треба в мусорку їх повикидати ще.
Ніж.
А?
Ніж. Мусь.
Мусь, да, в мусорку. Пішли ми вже постриглися, він дуже хорошо посидів, вообще не плакав. Нема волосиків в Артемки, да? Нема?
Мама.
Хорошо тебе хлопчик постриг?
Мама.
У мами є.
Я.
Мама теж хоче вже, я думаю, теж, кстати, чи постригти каре собі, як було. Вони мені так мішають, мені Маша видирає вообще волосся. І этот, що я розказувала? <clears throat> А, що він себе дуже хорошо вів, його стригли, мабуть, оце хвилин 15. Вообще не боявся, не плакав, почти не крутився. Не плакав, не розказуй, нема волос.
Ма.
І він його так швидко постриг. І так він до нього хорошо балакав, грався, да?
У.
Просто каже, мастер свого діла, молодець. І этот. І він постриг, ну да, хвилин 15 пройшло. І ми пішли ж машини вибирати же з ним. Да? І що ж в итоге? Ми ж взяли цей трактор, да? Артем? А покажи, як він там, самоскид папа казав. Якось він там підню. А, ось, треба, мабуть, крутити, щоб я не поламала. Ну, коротше, він якось там піднімається. Да? Ой-ой-ой-ой. Крутить надо, наверное. Чи ні? А ну, покажи. О, ой, а ну ще. Я не знаю, може. А оце що це таке? Дивись. А, ні, воно, мабуть, вручну робиться. О, да, так, бачиш? Бубух. На, отвалилась уже.
Како.
Давай я пристібну його туди.
Би.
Ой, одною рукою же ж я, наверное, не смогу. Підожди. Маша тоже молодець, проспала. Не, я не могу пристегнуть одной рукой. Так, Артем, поїхали, Ваня вже жде нас. Глянь, я не можу одну.
Няш. Няш.
Як це ні? Ваню, одвеземо до хлопців?
Няш.
Чого ні ще? Поки дощу нема, може дощ у нас буде, бо щось непонятно.
Ма.
Нема дощу? Нема?
Ой.
То ворота надкрив. А дядя тебе поливав? <laughs> Каже, дощик, дощик, бризкав волосики, да?
Би.
Бризкав і феном дув, а ти не боявся ж, ні?
М.
Не боявся, я тобі феном сушу голову. Угу. Такий вообще не... Мальчик, ти чий? <laughs> Де наш Артем? Ну а що, ми так подумали, літом будемо так його підстригати. Не жарко.
Ви.
Да, то сразу тільки виходить, сразу тече.
К. К. К.
А на зиму тоді йому зробимо опять таку прическу.
К. Уни.
Виростуть, да? Волосики виростуть?
Юсь, юсь.
Де грязь?
Фу. Мугу.
Хто? Муха? Муху. Муха. А купатися хочеш?
Нет.
Ні? Та й я кажу, що, наверное, холодно буде, бо щось вітер дує. Ну, так взагалі хорошо. Не жарко даже на сонечку. Поїхали? Повезем?
Нет.
Несь.
Нет.
А він уже покушав. Чуєш? Махай всім пока.
Па.
Каже, пока-пока-пока-пока. Поїдемо Ваню відвеземо.
Нет.
Бо він уже, кажу, ще зранку хотів до хлопців до своїх.
Нет. Нет.
Що ні? Пішли по Ваню. Махай пока.